Російських пропагандистів не пустили до Сполучених Штатів Америки. Посольство США не видало візи групі російських так званих журналістів, які мали супроводжувати до Нью-Йорка на Генасамблею ООН міністра закордонних справ Росії Лаврова. Він вже пригрозив, що вони не забудуть і не пробачать це рішення США. І заявив, що ставлення в країні-агресорці до американських журналістів буде таким самим.
Долучається до нашого ефіру Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаємо, доброї ночі.
Вітаємо.
Доброї ночі, вітаю вас.
Ну, а, на, я не знаю, чи можна було би очікувати якоїсь іншої реакції від е, е, Лаврова на ось цю заборону е, пустити пропагандистів до Сполучених Штатів Америки, але навряд чи можна було очікувати і якоїсь іншої реакції від е, органів Сполучених Штатів Америки. Це ж правда.
Ви знаєте, ну це дуже добрий приклад того, як треба діяти. Ситуація була схожа, коли Австрія, Австрія приймала на своїй території парламентську асамблею О Б С Є. І е, вони тоді мали величезну, скажімо, можливість гарно так показати солідарність з партнерами і не пускати європейських, вибачте, російських пропагандистів в Європу. Але вони припустили, пустили журналістів, пустили депутатів з Росії, і таким чином вони ага, опинилися в цивілізованому світі, попри те, що весь цивілізований світ вказав їм на двері і не хоче мати з ними нічого спільного. Отаке от.
А на вашу думку, чи стоїть на тому ж самому місці, чи, можливо, якимось чином зрушується питання того, що країна-агресорка, голова якої, президент якої нині під підозрою отримав ордер на арешт, головує навіть в ООН і перебуває в цій організації? Чи, чи якось ми просуваємося в цьому питанні, на вашу думку?
Ну, на жаль, ситуація така, що Росія зайняла місце в ООН без проходження процедур членства. Наприклад, коли розпалася Чехословаччина або Югославія, всі країни проходили. А Росія не проходила і таким чином самовільно захопила крісло Радянського Союзу і використовує цей статус для того, щоб диктувати світу свої правила, блокувати рішення, які потребує мир, які можуть принести спокій на, на територію багатьох країн, не тільки українську землю. І е, будь-які спроби, намагання позбавити Росії цього статусу, цього впливу, ну, вони блокуються на рівні самої ООН. Тобто виходить це такий замкнений, замкнене коло, ти з одного боку намагаєшся їх в вікна вигнати, вони в двері лізуть і так далі. Тобто ситуація дуже складна, адже, скажімо, зусилля, які робляться Україною, вони системні, але вони ще недостатні, і нам не вдалося домогтися. Я, до речі, не знаю, що, чи є тут можливість щось більше зробити. Тут треба, щоб наші партнери розуміли, наскільки статус Росії як члена Ради безпеки ООН, а перед цим отримання статусу члена ООН без проходження процедур стали способом зловживання. Тобто вони зловживають цим статусом для того, щоб насаджувати мир у свою збочену логіку мироустройства. І тому, звичайно, ще багато роботи треба зробити. Але, я б так сказав, ми маємо усвідомлювати, що ми маємо справу не з якоюсь державою, яка там може легко цього позбутися. Ні, це країна, яка шантажувала півсвіту, яка побудувала стосунки з багатьма лідерами там країн африканського континенту. І е, домогтися потрібного результату – це дуже складна задача. Дуже складна задача, можливо, категорії найскладнішої, я б так сказав, на дипломатичному полі.
Ну, бачите, багато хто сумнівався в тому, що санкції, які теж Захід накладає на Російську Федерацію, ці санкції б'ють по економіці, що вони дадуть якийсь результат. Зараз ми бачимо, та, і, зокрема, той дефіцит, величезний дефіцит в бюджеті за перший квартал у два з половиною трильйони рублів. І включаються, насправді, партнери, та ж Велика Сімка говорить, що вони, в принципі, можуть ввести тотальну заборону на експорт. А натомість Російська Федерація там вустами е, півцом рта, е, та, як, як кажуть, Дмитрія Медведєва, е, говорить про те, що Росія буде відповідати. Ну, це та сама риторика, як Лавров говорить, що Росія не забуде і не пробачить заборону в'їзду в Сполучені Штати Америки там російських журналістів. Тут Медведєв говорить, що Росія буде, скажімо, перестане імпортувати важливі, чутливо, такі чуттєво важливі товари для світу. А що для світу от є таким важливим з Російської Федерації? Як ви вважаєте?
Ні, ну, дивіться, це країна, яка фактично успадкувала економічні зв'язки, які мав Радянський Союз з країнами Африканського континенту, Південно-Східної Азії, Латинської Америки. Тобто є історичні зв'язки дуже-дуже глибокого коріння. І часом вони не просто там дипломатичні, там ідеологічні, спецслужби співпрацювали, нафтодолари в обмін на продукти харчування. Тобто все це між країнами цього, ну, називають глобальний південь, між країнами глобального півдня та Радянського Союзу це все функціонувало. І Росія ну, на цьому, в тому числі дуже часто корупційному ґрунті, побудувала свої відносини. Відповідно, ці країни, вони не готові просто в один день відмовитися від Росію як партнера економічного. І тому вони йдуть на різні схеми, щоб уникати санкцій, наприклад, по відношенню до Росії. Це певна міра таке, знаєте, прокляття планети, що та, та, такі відносини були побудовані. І, на жаль, ООН в цьому сенсі ну, не є ефективним, щоб зупинити використання головного майданчика світу для того, щоб адвокатувати агресію проти іншої країни, проти України з боку Росії. От так, так, такі реалії, вони не, не дуже для нас можуть бути і приємними, але вони існують на сьогоднішній день в світі. І тому наша дипломатія, вона дуже багато зусиль докладає, щоб ці усталені протягом десятиліть відносини змінити. Хоча, повторюся, дуже складно, особливо коли це стосується країн, які, скажімо, не зважають на точку зору Великої Сімки або не зважають на точку зору Великої Двадцятки, просто живуть своїм життям там, на африканському континенті і отримують економічну вигоду від своїх корупційних зв'язків з Росією. І в чомусь їх переконати дуже складно. А якщо там ще присутній Вагнер на цій території, наприклад, як військова сила, то це вже фактично країна частково окупована російськими найманцями. Тому процес іде, але він дуже складний, і Офіс президента, і президент, і глава Офісу, і Міністерство закордонних справ докладають надзвичайно зусиль, щоб ці відносини, збудовані десятиліттями між Росією та глобальним півднем, щоб вони були переглянуті в світі.
Пане Сергію, хочемо з вами ще обговорити одну таку курйозну ситуацію, адже чергову кремлівську брехню розвінчали кілька російських засобів масової інформації. Вони засумнівалися в тому, чи дійсно син речника Путіна Дмитра Пєскова воював в Україні. З'ясувалося, що в той час, коли тридцятитрирічний нащадок, якого звати Микола Чоулс, нібито мав бути в рядах окупантів, його електрокар «Тесла» отримував штрафи в Москві. Зокрема, за перевищення швидкості в липні та листопаді минулого року. Водночас сам син Пєскова розповідав в інтерв'ю, буцімто вступив у П В К «Вагнер» під чужим прізвищем і навіть отримав медаль за відвагу. Пане Сергію, як ви пояснюєте ось цю всю ситуацію собі, можливо, в голові, як ви це е, поясните і охарактеризуєте? Для чого це взагалі було потрібно Пєскову, аби підбадьорити росіян і сказати, що от ми верхівка російської влади, ми також відправляємо своїх дітей воювати, і ви так само йдіть помирайте? Чи, можливо, син Пєскова мітить в якесь високопосадове крісло?
Ну, по-перше, нас, українців, найменше має це все обходити. Історії з життя цих тварин – це люди, за якими плаче трибунал міжнародний за злочини. Тому слідкувати за їхнім життям це мають прокурори вже, які будуть ці злочини доводити в судах, а не точно ми.
Не доживають, пане Сергію, перепрошую, не доживають ось ці е, учасники майбутнього трибуналу, мруть один за одним.
По-друге, звичайно, якщо вже цей факт став відомий, то, очевидно, причина в різному ставленні до цієї війни серед так званої російської еліти і лохов, вибачте на слові, яких відправляють на убой помирати на українській землі, ставати добривами нашої землі. Після того, як вони прийшли сюди, звичайно, ніхто з ними тут не церемониться. І оскільки є е, оце е, таке кастове, кастове суспільство в Росії, тобто помирають найбідніші, а найбагатші живуть або за кордоном, або в Дубаї, або навіть в Росії, але на широку ногу, то щоб якось вгамувати це от обурення, яке в суспільстві наростає, вони такі легенди вкидають, що, мовляв, да, от син Піскова теж там воював. Ну, якби він там воював, ну, я думаю, що ця людина дуже складному зараз була в психологічному стані, і його батько був би зайнятий реабілітацією свого сина, а не коментуванням дурниць на публіку, тому що якби він справді був в складі Вагнера на Бахмутському напрямку, ну, якщо він залишився б живий, це було б велике вдачі для нього, але навіть якщо б був би живий, то, напевно, б заїкався зараз або потребував іншої допомоги, і, відповідно, було б наочно видно, що він справді там перебував, тому що Бахмут – це зараз пекло на планеті на нашій, і там без наслідків перебувати просто неможливо. А, ну, а причина в тому, щоб якось заспокоїти самих росіян, які не хочуть туди помирати, бачачи, як діти цих мажорів, точніше мажори, а це діти цих чиновників, живуть, наче нічого не сталося. Такі легенди вкидають. Чи вони куплять цю легенду? Ну, ви знаєте, наше суспільство дуже віддалилося від Росії. Я навіть не наважуюся прогнозувати, яка буде реакція в російському суспільстві. Це дуже добре, тому що нам треба жити в іншому порядку денному, інформаційному, політичному, менше дивитися, що там відбувається, і дивитися на наші орієнтири в Європі. А вони вже самі там нехай розбираються з мажорами власного виробництва.
Ну, тут, бачите, просто є розслідування. Та, є розслідування.
Так, так.
Дивно, що це російські засоби масової інформації це розслідували, але от є факт, ніби як мав бути в зоні бойових дій, тут Тесла. А, чи повірять ось ці а, слої населення, російського населення, які зараз підпадають під мобілізацію, та, і будуть там через деякий час на фронті, чи повірять вони в те, що а, та ж Тесла їздить, їздила на автопілоті, ну там же ж можна оті фотографії просто фотошопом підтерти, і нікого вже за кермом не буде.
Звичайно, Тесла їздила порожня на автопілоті, а син воював в Вагнері в цей час.
Ну, ну так.
Да. А колумбійський, а ці, які там, аргентинський кокаїн летів в цей час в Росію <laughs> на літаку дипломатичної служби Росії. Ну, в принципі, це історія одного сюжету.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого нічного ефіру.
Дякую.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами.